Добрий день! Хочу зробити зараз такий цікавий, ну, якби маленький міні-тортик. От, і що для цього я взяла отакі, купила палички, ну, щоб самому не пекти, да? Викладаю на таку прозору плівку. От, потім ще що зробила? Пів пачки масла, підігріла, ну, якби підігріла, розвела на водяній бані. Також додала 4 кубіка білого шоколаду, теж розбавленого на водяній бані. Тепер хочу додати згущене молоко ще трошечки. Ну, от до цієї смісі добавлю згущенку. Це буде у мене такий білий крем. От. І теж додатково їх, оце все масу розмішую. Такий буде у мене крем. От, потім змащу їх, всі ці палички, цим кремчиком зі згущенкою. От, і потім отак от запакую, якби, да, пленочкою обгорну і поставлю в холодильник. Подивимося, що ж у мене вийде, який цікавий такий крем зі згущеним молоком. От, перемащу і спробую приготувати. Ще таки не готувала, але дивилася рецепт, цікаво. Хочу спробувати зробити. Все. Всім гарних свят. Пока-пока.